Так, зараз знімемо ось пленку, бо редиска зійшла, а нам пообіцяли, що буде тепло і дощ. Так що хай дощем трохи примоче, а тоді видно буде.
Та то хай так і лежить, кирпичом накрите. На три дня дощик обіщають, може, а ну отут, оцей край трохи. Бачиш, тут редиска, яка вже посходила. Редисочка. Та цю вітром вже задрало, і воно хай примоче. А там он на ті, під тією мокро. На ось оці тобі.
Все, хай так. А там не
Ні, там ні. Тут вже сиро. Це цю е, з-під низу позадувало, і воно так трошки. Вона то сира, ну все одно. Хай он, яка вже редисочка, хай зав'язується. Хай побуде трошки, щоб намочило дощиком.
трошки, а оці три дні хай буде так.
Да. А тут он, диви, яка влага, тут он під пленкою. Хай. Три дня оцих, що дощ.
Те, що казала, що сухе.
Мокре.
Мокре, звісно. Виключай.